Була ситуація, ми поверталися з позиції, був прильот FPV якраз в задню частину автомобіля, там розшило трошки защиту бака, повідривало трохи ззаді. Але саме була ситуація в тому смішна, що як їхали, і мій побратим сказав, що інтересно, витримає ця машина прильот FPV. І буквально через хвилин 10 тільки бам, прильот FPV. І він же каже, я вже більше не хочу перевіряти. Попало якраз сюди в задню частину, ось виднося ще далі, що розшита защита на бакові. Як нас підкинуло, я саме перше, що закричав, ми живі, саме головне. Газ в поле і полетіли. Ще зі мною там сослуживець був, підлетів так в машині, що головою вдарився в потолок, каже, я побачив світло в кінці тунелю. Пошкодження були незначні, машина далі виконує свої бойові обов'язки, навіть не після того не зупинилася, бо зразу ми на другий день знову виїжджали на ній. Бувало таке, що ще осколок попав в колесо, але так як тут зроблено, що можна доїхати навіть на пробитій резині, вона все одно виїжджала, доїжджала до місця, де безпечніше, щоб можна було замінити на запасне колесо і далі продовжувати рух. Як почалась війна, зразу зрозуміли, що треба було щось робити. Стояли на блокпостах, потім побачили така ситуація, що вже якби наші блокпости не дуже потрібні, бо почали відгонити ворога. І після того почали щось робити далі, щоб заробляти. Працював далекобійником. Польща, Німеччина, Румунія. Бували случаї, що привозили волонтерство. Генератори привозили з Європи, і там і одяг, і продукти харчування. Їхав на кордон, зупинили, сказали, їдемо для перевірки документів. Поїхали, перевірили, сказали, придатний. І пішов служити, попав так, вже рік в бригаді служимо на Вовчанському напрямку. Та які емоції? Я не ховався і ніколи не собирався ухилятися. Казав, як дадуть пов'язку, піду служити. Дали пов'язку, пішов служити. Батьки плакали, жінка теж плакала, але вже на даний час якби змирились з тією думкою, що треба служити, треба захищати. Ніхто крім нас і Хтось мусить це виконувати, не будемо всі сидіти вдома і говорити, а вони там тільки гроші заробляють. У мене да, сусіди такі є, що які казали так, але я завжди кажу, хто хоче гроші заробити, нехай йде до нас і попробує, як вони заробляються. Вони всі кричали, що теж підуть служити, але як <coughs> показує практика, що тільки на словах такі всі герої, а як десь щось, то вони вже зразу починають: ой, я там не можу, хто ж буде вдома. А я казав, кажу, а якщо прийдуть до тебе на двір, ти теж будеш казати, я не можу, я буду ховатися. Можливість завжди є попасти на свою посаду, таку, як ти займав на гражданці, і попасти в підрозділ, де ти потрібний як водій, то завжди є така можливість. Саме головне не боятися і говорити. Мене так само, якби не запитали за водіїв, то теж би, може, не попав би водієм. А так спитали, чи водії є. Я зразу не злякався, сказав, що є водій. Ну, пішов і зараз якби служу по своїй іменно спеціальності, тею, що я люблю займатися своєю справою. Тут зараз їздимо трошки на менших машинах, якби не тягачі, але їзда вона завжди їзда. Техніка трошки помінялася, але їхати треба. Трошки условія такі, що не завжди можна спокійно доїхати. Дороги, грязь, болото, але завдяки таким машинам на повному приводі великим, то можна заїхати ще до хлопців, завести їм забезпечення, все, що потрібно для автономної роботи. Машини, пальне, все є в достатній кількості, слава Богу, нас забезпечують. Ремонти теж більшість всього забезпечує нас бригада, так що ну, машини нормальні, машини їдуть. Як щось ламається, швидко ремонтуємо, що своїми силами, що загін допомагає. Там теж є хлопці, які ремонтують машини постійно. І всі, хто мені на даний момент попадались, дуже хороші хлопці, бойові, пройшли багато чого. І я від них тільки наоборот щось переймаю, якийсь опит, як воно має бути, щоб було все добре. У нас є старшина, який готує завжди нам поїсти нормально, щоб приїхати з виїзду, повечеряти і відпочивати. І солянку дуже смачну готує, і супи готує. От навіть вчора там готував.
Смачний суп, грибний. Та не страшно на війні. Завжди треба бути обережним і слідкувати за всім, що відбувається. Саме головне не впадати в паніку, а продовжувати рух, щоб не зупинятися, бо вони бачать, що попали в тебе і ти зупинився, то вони будуть летіти ще пару дронів, щоб тебе добити. Але якщо ти машина ще може передвигатися, то завжди треба не зупинятися і продовжувати рух, щоб виїхати з тієї зони ураження. У мене стиль такий був їзди, я завжди любив літати. Навіть як на гражданці був водієм-далекобійником, так що мене камери дуже любили ловити на штрафах. Тут не оштрафують, тут за перевищення ніхто тебе не зупинить і не скаже, що ти перевищив на 10 кілометрів. Тут, наоборот, якщо маєш такий досвід водіння і знаєш, як в одній чи в другій ситуації себе повести за кермом, що коли тебе заносить чи ще щось, чи коли на скорості треба їхати, ну то тут ти можеш себе проявити дуже добре. Багато хто вже тут побачив, як ми їздимо, і захотів і машину собі купити, і права вже зараз на даний момент вчиться на права, щоб їздити, бо йому дуже... Він раніше був тільки на комп'ютері їхав, а зараз як подивився, як ми їдемо на позиції з ним і з позиції повертаємося, то захотів собі набути такий опит. Я йому казав, що вчися, будеш їздити. І він на даний момент зараз, ну да, часом бувають смішні ситуації, бо дзвонить, запитує, що в мене машина не заводиться, але то нічого, я йому завжди кажу, ти хоч подивись, чи там солярка є. Каже, я за страх. Приїжджаю, кажу, а ти чого туди поїхав? Він заїхав посередині поля на такій машині, що вона там в житті не проїде. І дзвонить до мене, я трошки за страх, я не можу далі проїхати. Ну, бувають ситуації. Сідаєш, виїжджаєш, розказуєш, що він, який він молодець у нас. Наш підрозділ став після виїзду сюди дуже вже, ну, якби, як велика родина, це дійсно, бо всі, якби, як ми говоримо, побратим це краще, ніж брат. Так що, ну так як в мене дві сестри, так що завжди хотів мати брата, так що зараз наоборот дуже зріднилися так з хлопцями.